Україна робить усе, щоб 23-й рік став переможним у війні з Росією. Так, у річницю повномасштабного вторгнення президент України Володимир Зеленський звернувся до українців із Софійської площі, де у цю трагічну дату присвоїв державні нагороди родинам загиблих військовослужбовців.
Президента України за громадянську
Також орденами та почесними званнями він нагородив тих, хто продемонстрував особисту мужність та героїзм у захисті держави.
присвоєно звання Герой України.
Серед них військовослужбовці, волонтери, капелани, лікарі, педагоги та енергетики. Верховний головнокомандувач передав бойові прапори військовим частинам Збройних сил та штурмовим бригадам гвардії наступу.
Начальник штабу полковник
Окремо президент висловив свою вдячність тим, хто в ці хвилини у важких боях виборює нашу незалежність.
Зараз слава
Він наголосив, що їхня сила, мужність та чесність – це опора і спокій для країни та народу.
Національній гвардії, розвідці, безпеки нашим. Я хочу сказати усім вам, хто б'ється за Україну.